На Житомирщині розпочали проводити діагностику немовлятам для виявлення двадцять одного спадкового та рідкісного захворювання. Мама новонародженого Романа Юлія розповідає, що її сину вже зробили такий аналіз, зараз чекають на результат.
Зайшли, запитали, проінформували, що вже буде відомо двадцять дві хвороби. Чи... І я згодилася, підписала згоду і буду впевнена, що моя дитинка буде здорова, все буде добре.
Проведення скринінгу виконується тільки за поінформованою згодою батьків. І в інакшому випадку провести таке обстеження неможливо. Забір зразка крові виконується на таку спеціальну тест-бланк, який має свій унікальний номер. Він спеціально маркований, має номер, який вноситься в електронну систему даних. І забір проводиться в дві касети. Такий зразок крові сохне протягом трьох годин і скеровується протягом двадцяти чотирьох годин до спеціалізованого центру, де виконується обстеження.
Розширений скринінг немовлятам в області почали робити з дев'ятнадцятого жовтня. Житомирщина стала однією з дванадцяти областей України, де почали робити такі аналізи для новонароджених.
Ми долучилися до цього проекту. На щастя, на сьогоднішній день ми ще не маємо жодного позитивного результату, це добре, але обстеження проводиться на двадцять одне захворювання. Раніше ми виконували з дві тисячі дванадцятого року, такі обстеження виконувалися на чотири захворювання. Що це дає нашим батькам? Це шанс на тому рівні, коли у дітей немає жодних клінічних проявів, діагностувати хворобу і розпочати раннє лікування. Це не просто шанс, це можливість рости звичайними повноцінними дітьми.
Послуга розширеного скринінгу є безкоштовною та проводиться в тринадцяти пологових стаціонарах області, а також у дитячій обласній лікарні. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк.
До тридцять восьмого тижня, якщо ну, все буде нормально, то тоді приходить.
Новини на Суспільному.
Якщо